Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вам потрібно знати сьогодні. Для кого це таророзклад? Для людини, яка така легка, така відкрита до всього нового, яка рішила починати все з нуля, яка готова рухатись вперед. Для кого це таророзклад? Якийсь час ви довго були в бездіяльності, нічого не хотіли, в вашому житті було затища, застої, тупіки. <clears throat> Ви вирішили діяти. Тут енергія спокою і бездіяльності було якийсь довший час. Ви тепер все вирішили з тим покінчити і зрозуміли, що від вас залежить ваше життя. І тому ви вирішили діяти, рухатися усе нове. За старим ви двері закриваєте на замок, відпускаєте і рухаєтесь вперед. Так, що важливо вам знати сьогодні? Якщо ви так, що ви є енергійні, що ви є активні, і якщо дама, то вона є в мужських енергіях, яка вона рішуча, наполегливо йде вперед, досягає успіхів, як в житті. Вас чекає розмова з королем жезлів, або у вас будуть якісь просування по кар'єрі, у вас будуть якісь закази, збільшуватися закази поступово, але ті закази будуть збільшуватися, які будуть приносити вам зростання фінансів. Комусь тут випадає розширення своєї роботи, своєї діяльності, свого діла, свої Та своєї справи. І ви досягнете успіхів. Ви будете духовно розвиватися, будете займатися чимось, можливо, новим, вдосконалювати, розширювати свої напрями своєї діяльності. Так, ви досягнете успіху у своєму ділі. Комусь навіть буде признання. Так, вас чекає когось. <clears throat> Вам важливо знати, що вас чекає пропозиція руки і серця, <clears throat> створення сім'ї, хто посварився, той помириться, офіційне одруження і гармонійні стосунки, які цей союз офіційний принесе вам багатство, зростання кар'єри, признання, благополуччя, процвітання в вашому житті. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей. Всіх вам благ!